Загальнонаціональний марафон «Єдині новини ЮА разом» продовжує випуск новин, підготовлений інформаційною службою каналу «Рада». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Потрійний удар по Чернігову. Одна людина загинула та п'ятеро дістали травм, повідомив очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Російська армія завдала ракетних ударів по місту напередодні ввечері. Дісталося житловій забудові на околиці. Частково зруйновані два житлові будинки, пошкоджено вікна у семи. Поліцейські надають допомогу жителям постраждалого житлового масиву. Документують наслідки ворожої атаки та збирають докази чергового воєнного злочину окупантів. Четверо поранених, серед яких дворічний хлопчик. Такі наслідки російського обстрілу Слов'янська на Донеччині. Армія ер еф вдарила напередодні по місту авіабомбою. Поцілили по приватному сектору. Зруйновано і пошкоджено щонайменше чотирнадцять хат, повідомили в Нацполіції. На місці працювали слідчо-оперативна група, вибухотехніки поліції та всі профільні служби. Дісталося і Нікополю. Вночі та на ранок російські війська атакували місто важкою артилерією та градом. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Минулося без постраждалих. Втім, пошкоджена пожежна частина, по ній ворог поцілив дроном «Камікадзе». Майже півмільйона. Саме стільки переселенців нині живе на Дніпропетровщині. Новий прихисток там знаходять люди з Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської, Запорізької областей та навіть з околиць самої Дніпропетровщини. Адже нині в дванадцяти її громадах йдуть активні чи можливі активні бойові дії. Серед переселенців на Дніпропетровщині понад сто тисяч літніх людей. Та ще приблизно дев'яносто тисяч – це діти, кажуть у Дніпропетровській ОВА. Наша кореспондентка Ніколь Савченко продовжить цю тему.
Красопета.
Лідія пестить пухнасту Василису. Кішечка стала для неї справжнім новорічним сюрпризом.
Це б мені б таку тепленьке щось покласти, так притулить до себе. Коли через недільку чи через дві <laughs> мені приносять подаруночок.
До Дніпра Лідія разом із сином та тринадцятирічним онуком Женєю приїхала з Андріївки. Родина до останнього не хотіла покидати дім на Донеччині, та залишатись там більше не можна було. Виїхали якраз вчасно.
А так спокійніше, чим було все в селі. Там кожен день були прильоти, обстріли, каби.
Нас одинадцятого Жовтня забрали з Андріївки. Сюди ми приїхали дванадцятого числа, а ровно через місяць одинадцятого листопада. Біля нашої хати приліт був, з нашої хати нічого не осталось. сімдесят п'ять відсотків зруйновано.
Тепер родина живе в дніпровському шелтері для переселенців з Донеччини. Повертатись їм більше нікуди. Однак родина у відчай не впадає. Навіть в таких умовах намагаються радіти новорічним святам.
Ходили в парк Шевченка, в- ну, тут в, Дні, в Дніпрі. Там поставили Діда Мороза, там, там, там і з ним фоткатися. І прийти чуть пониже, там тір, все таке можна і пограти. Да, дуже красиво, там ге- гірлянди, там качелі.
Ми вже придивилися е, таку маленьку от, е, на підставочки, но натуральну ялиночку, вже гірлянди, і украшення, все одно для себе трошечки забути, що вокруг робиться.
А ось родині Тетяни ці новорічні свята без ялинки. Жінка з чоловіком та свекрухою оговтуються від пережитого вдома в рідній Богоявленці.
Сиділи в підвалах, ховалися, не знали, куди діватися. Йожики й ті тікали в хатину. Хата в сусідів рознесло на пиляку. У нас повиривало вікна, двері. Літали ті ракети, бомби літали, корови горіли, люди горіли.
Одного собаку вбитий. От, прилетіло дуже до нас в огород бомба, там яма дуже велика, і Грея вбило.
Від безперервних вибухів сімдесятишестирічну бабусю оглушило. Проблеми зі слухом віднедавна докучають Ларисі. Жінка перебралася сюди із Селидового. Наприкінці літа вона перенесла мікроінсульт. Згадує, вдома залишилась одна на цілу багатоповерхівку.
Привезли сюди в шелтер, а я до цього ніколи нікуди не їздила. Страшно мені. А тут волонтери взули нас, одягнули, на кожне свято подарунки гарні дарують.
Подібні історії, як у Лариси, Тетяни та Лідії, характерні для більшості переселенців на Дніпропетровщині, а їх тут нині живе понад чотириста п'ятдесят тисяч.
Коли вони приїжджають, навіть ті, хто не залишається, вони отримують допомогу від грошову допомогу від міжнародних партнерів та гуманітарну, це продуктові та гігієнічні набори. Пропонуємо ще, ну, як інформаційну допомогу надаємо, контактуємо з іншими областями, куди їм можна поїхати, якщо вони не знають.
Через загострення ситуації на Донеччині з літа на Дніпропетровщині також почали розширювати мережу проміжних евакуаційних пунктів. Зараз їх дев'ять, з яких активно працюють п'ять. Через них вже пройшли понад тридцять тисяч донеччан. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Після затяжного процесу Палата представників США переобрала Майка Джонсона спікером у новому скликанні. Джонсон з другої спроби таки набрав достатню кількість голосів конгресменів, щоб зберегти свою посаду, повідомляє Сі Ен Ен. Під час першого голосування він отримав лише двісті шістнадцять голосів, необхідно ж було двісті вісімнадцять. Утім, під час другого голосування двоє представників палати змінили свої рішення на його користь. Тож тепер Палата представників може виконувати офіційні функції, зокрема і затвердити перемогу Дональда Трампа. Його інавгурація, нагадаю, запланована на двадцяте січня. Додам, що тридцятого грудня Трамп публічно заявив про підтримку Майка Джонсона як кандидата на посаду спікера Палати представників. До слова, тривалий час республіканці на чолі з Джонсоном блокували законопроект, який забезпечував допомогу Україні. Через це кілька місяців Україна воювала з Росією без підтримки США. І Майка Джонсона з обранням на посаду спікера Палати представників, а Конгрес початком законодавчої сесії привітав президент України Володимир Зеленський. В мережі Ікс він написав: двопалатна та двопартійна підтримка з боку Конгресу США дала Україні змогу врятувати тисячі життів і не допустити захоплення багатьох міст російськими загарбниками. А майбутні рішення Палати представників можуть відіграти важливу роль у досягненні реального і тривалого миру. Протест проти проросійської політики прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. Близько чотирьох тисяч людей вийшли на центральній вулиці Братислави з гаслами «Фіцо, їдь до Москви і залиш Словаччину в спокої» та «Словаччино, стережися, окупація почалася». Учасники акції розмахували прапорами Є С і Словаччини, скандували «Ми не російська ганчірка». Нагадаю, в грудні Роберт Фіцо їздив до Москви на зустрічі з Путіном. Після того, як Україна зупинила транзит газу з Р Ф своєю територією, Фіцо озвучив низку погроз. Зокрема, заявив про блокування імпорту електроенергії, а також скорочення підтримки українських біженців. Немає ані газу, ані опалення, ані світла.
Влада невизнаного Придністров'я запровадила екстрені відключення електроенергії. Як повідомили в підконтрольному Москві Міністерстві економічного розвитку ВІЛВІ, відключення пов'язані з тим, що жителі споживають більше електрики, аніж виробляє енергосистема. І оприлюднило графік для споживачів. Додам, що з першого січня невизнаний регіон перестав отримувати російський газ. Люди залишилися без тепла та гарячої води. Зупинилася робота місцевої промисловості. Від допомоги Молдови в постачанні газу влада невизнаного Придністров'я відмовилася і заявила, що це призведе до закупівлі газу за вищими та нестабільними цінами. Польські фермери влаштували акцію протесту біля представництва Єврокомісії у Варшаві. Причина – імпорт з України та політика Євросоюзу, яку вони вважають шкідливою. Після акції фермери вирушили до оперного театру, де відбулося відкриття польського головування в Є С за участі прем'єра Дональда Туска та голови Європейської ради Антоніо Кошти. Мітингарі висунули п'ять вимог, серед них скасування імпорту української агропродукції до Польщі.